Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, це саме той випадок, коли багато українців прокинулись, а Ростов вже взятий. Звичайно, він не нами звільнений, але він взятий ПВК Вагнера. Чому я звертаю увагу саме на цю новину? Вона полягає в тому, що окрім того, що саме місто Ростов, в принципі, нікому не цікаве, ПВК Вагнера зайшли в це місто без будь-яких фактично бойових дій і захопили командування того округу. Те командування, яке вчора казало, що сложите оружие, сьогодні сидить і люб'язно спілкується з Пригожиним, підлизуючись, тому що Пригожин оголосив всіх, хто будуть закликати проти нього, фактично підписали собі смертний вирок. Він також оголосив це відносно Суровікіна та інших генералів, які пішли по шляху нібито дискредитації самого Пригожина. Я, чесно кажучи, для себе виділяю цю ситуацію, ну, скажімо так, не зовсім на а-ля ура переможних реляціях, а саме тому, що Пригожин – це терорист, визнаний у всьому світі терористом. І знову ж таки його заяви до сьогоднішнього ранку були пов'язані з тим, що цар хороший, а бояре, генерали плохие. Десь так. Тим не менше, зайшовши в Ростов, вони аж ніяк не блокують авіацію, котра наносить удари по Україні. Вони ніяк не блокують керівництво військами, які воюють в Україні проти нас з вами. А отже, розцінювати Пригожина як нібито якогось ситуативного союзника я би не сильно поспішав. Тим більше, ще раз наголошую, в Росії можуть бути різного роду апаратні ігри. І ми бачимо, як Пригожин критикує дуже багато речей, але тим не менше, сьогодні на ранок бункерний дід виліз з свого бункера і зробив якесь оголошення. Причому <laughs> звернув увагу на його одну із тез, яка виглядала так, що, ну, що це там все неправильно, що це все шкодить державі і будуть вживати заходів. Бункерний оголосив Пригожина вже, попри його зализування, скажімо так, тим не менше оголосив його злочинцем, дав добро на його ліквідацію, ну але саме головне слово, яке сказав бункерний, це «остановитесь». Українці, звичайно, пам'ятають це слово від нашого біглого, легітимного так званого Януковича. І, в принципі, це теж звучить знаково. Знову ж таки, бункерний розповідав про речі, які пов'язані нібито з історією, що саме в 17-му році отакі от воєнні мятежі привели до розвалу якогось там государства. Чесно кажучи, в 17-му році яке государство розвалювалося, відверто кажучи, мені щось поки що на думку не спадає. Напевно, Путін забув, що Радянський Союз, навіть той його любимий, був створений набагато пізніше, ніж в 1917 рік. Але тим не менше, ну, бункерний є бункерний. Ми повертаємося до Пригожина і до наших ліберастів. Так, саме ліберастами я називаю тих хороших росіян, які нібито топлять За новую Россию, в той же час топлять за сохранение империи, в той же час виходять на наші медіапомийки. Так, я саме так називаю цих всіх блогерів і ті всі телеканали, які тянуть цих хороших росіян в наші ефіри, для того, щоб вони отримали якісь, можливо, легітимізацію на Заході, що нібито вони не такі, як путінський режим. Хоча насправді вони нічим від нього не відрізняються. Вчорашній Навальний кричав, що Крим — це не бутерброд, а сьогоднішній Ходорковський зробив заяву, і я би цю заяву вам би зачитав би, в принципі, щоб ви зрозуміли, хто такі оті хороші росіяни, які нібито щось десь там в Брюсселі збиралися і щось там нібито щось говорили проти Путіна. Отже, Михаил Ходорковский призвал россиян помешать тем, кто будет останавливать Пригожина, если он пойдет на Москву, и даже помогать ему, чем возможно. Ну і далі там по тексту, тобто Ходорковський підтримує терориста, визнаного терористом у всьому світі. В принципі, для мене тут нічого нового, тому що, ще раз наголошую, вони хочуть просто повернутися в Москву на наших з вами плечах, на нашій з вами крові. Далі з заяв Пригожина, що я відмітив для себе. Ну, перш за все, те, що він вже відкрито сказав, а говорить він те, що дозволяє ФСБ, виходячи з деяких аналізу деякої інформації. Отже, він сказав, що причиною війни було не 8 лет бомбили Бомбас, вот, а якраз і намагання російських еліт, в які так сильно вірить Захід. Саме намагання російських еліт нібито перерозподілити ресурси України між собою, тому вони фактично підтримали Путіна, його накази і все те, що пов'язане з війною в Україні. Отже, ніяких російських еліт не існує. Російський народ — це, скажімо так, терпіли, які готові потерпіти. І в той же час я бачив кадри з Ростова, де вони виходили на вулицю і плескали в долоні військам Пригожина. Ну, чесно кажучи, <laughs> для мене це цікава новина в тому контексті. Ця новина називається «Любов до бункерного». Тим не менше, війська в Росії приведені в певну бойову готовність, стягуються, формуються лінії оборони Москви. Ну, від Київ за 3 дня вони плавно перейшли до мережі ресторанів, які відкрилися в Москві, я вже казав, назва їхня «За обе щеки». Ну і, звичайно, ще я не можу не звернути увагу на те, що зараз стягуються БТР і різного штибу техніка для оборони Москви. Пригожин оголосив, що він далі буде йти до кінця. Ну, в принципі, йому втрачати нема що, тим більше, що Путін дав добро на його ліквідацію, а отже, зализування у вигляді «царь хороший, бояре плохие» у Пригожина не пролізло. Ну, тим не менше, цікавим є те, що захоплення міст – це одна історія, а яким чином їх утримувати, ці міста, відверто кажучи, навіть те угрупування, яке там є у Пригожина, 25-тисячне, ну, якщо воно не буде мати підтримки за рахунок переходу військових частин під його керівництво, то, в принципі, ця історія Нам цікава з точки зору шуму в самій Росії, і чим більше їх пропаде росіян, тим менше нашим дітям буде роботи після нас. Тому така історія, на це я також звернув увагу. Ну і, звичайно, ми мусимо звернути увагу на той факт, що вагнерівці, в принципі, це є найманці ПВК, це є уголовники, це є ЗК. І є на Росії така річ, яка називається «гуляй рваніна», да, або там «шатай режим». В принципі, для них це не впервой, і нехай собі добросовісно шатають. Ну, а я ще звернув увагу на те, що іде історія про те, чомусь так чемно мовчить Маргарита Симоньян. Щось не чути заяв, різких заяв Соловйова. Зараз будемо бачити, яку сторону візьмуть ці пропагандони. Ну і саме головне, а чому ж мовчить Дон Дон Кадиров? Відверто кажучи, те, що кадирівці стоять десь там в Брянській області, в третій, сьомій лінії заградотрядів, <laughs> це одна історія. Але ж сам Кадиров мовчить. Я думаю, що це мовчання пов'язане саме з тим, що він дуже сильно переживає, щоб, як то кажуть, зробити правильну ставку, поставити на майбутнього переможця цієї всієї історії. І мовчання ягнят, а також кадирівців в цій ситуації якраз говорить про те, що Кадиров поки що не оприділився, увірував чи не увірував в те, що в Росії почалася війна всіх проти всіх. Ми, звичайно, не віримо в те, що ця війна набула широкого розмаху, тому що, на моє глибоке переконання, зараз ідуть якісь перемовні процеси, можливо, навіть з близьким оточенням Пригожина, якого хочуть, можливо, якимось чином нейтралізувати і так далі. Ну, чесно кажучи, ми можемо лише спостерігати. Але якщо ці перемовні процеси увінчаються успіхом, то Пригожина ліквідують, остальных простят, помилують, кого не помилують, того розстріляють. Ну, десь так це виглядає в Росії. З другої же сторони, якщо перемовини не увінчаються успіхом, то ми можемо лише з вами в цьому контексті запасатися Кока-Колою та попкорном і дуже сильно спостерігати, підтримуючи всі сторони протистояння, відверто кажучи, і роблячи висновки, як, ще раз наголошую, російські ліберасти почали робити ставку, а хоч на чорта, як то кажуть, лишь бы доползти до Москви. І в даному випадку ми можемо лише зрозуміти одну річ. Ну а уявімо собі, що Пригожину вдалося, і він що, президент Росії? Чи це та особа, яка має підписати мирну угоду з Зеленським? Ну, я, чесно кажучи, не знаю, в той час, коли той же самий Пригожин, терорист, один із терористів номер один у світі, він сьогодні ніяк не заважає бомбардувати наші міста. І, в принципі, для того, щоб відволікти увагу від ситуації з вагнерівцями в Росії, для інформаційного шуму, скажімо так, росіяни влупили Якщо не помиляюсь, 20 ракет по Україні. Богу дякувати, протиповітряна оборона спрацювала. Звичайно, є певного роду від уламків пошкодження, але тим не менше ми бачимо, що і ця історія в них не вдається. Ну, ось такий от коротенький аналіз інформації за сьогоднішню ніч і сьогоднішній ранок, особливо після виступу Путіна, я пропонував би вашій увазі. А ми переможемо. І як би там не було, попри всі негаразди, ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Тим більше скажу таку невеличку деталь. Дуже серйозна перспектива відкривається у звільненні Донецька. Десь так. По скриптум, поки монтувалось це відео, вийшло ще декілька новин, є невеличке уточнення. Отже, на сьогоднішній момент, на даний момент, відомо, що росіяни випустили 51 ракету по Україні, а наші сили протиповітряної оборони знищили 41. До речі, хочу сказати, що серед тих ракет були так звані Х-22, які ми всі прекрасно пам'ятаємо, що їх не скрізь і немає стільки багато засобів, щоб ми могли збивати. Отже, таке уточнення є суттєвим. Ну і ще декілька моментів, вже є певні ще додаткові тези по сьогоднішнім новинам. Отже, зараз в Ліпецьку і в Воронежі евакуюються місцеві управління ФСБ. Ну, це нормальна новина. Далі, в Воронежській і Липецькій області в повній розтеряності губернатори і так далі. Це теж хороша новина. Ну і декілька ще тез із виступу бункерного перед своїм нарідом. Так, Путин, в сторону должно быть отброшено все, что ослабляет нас, действия, которые раскалывают нас, это удар в спину нашей стране, это отступничество и так далее. Далее Путин что там провел параллель с Первой мировой войной і ще заявляє, що любая смута, смертельная угроза, а наші действия будуть жорсткими. А до речі, таке ще питання риторичне, а що там так званий відомий російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії, які куруються нашим головним управлінням розвідки? Вони щось там починають чи не починають? Я бачив невеличку заяву, що в них відкрились якісь додаткові перспективи перевірити кордони. Ну, чесно кажучи, подивимося, чим більше росіяни будуть розбиратися між собою, тим цікавіша буде ця історія. Ну, отже, на даний момент <laughs> таке от доповнення. Ми переможемо і слава Україні!